Привіт, малята! Казка про квіткову країну та сонечко незалежності. Далеко-далеко за синіми морями та високими горами була одна дуже-дуже красива країна. Вона була схожа на великий-великий сад, де росли соняшники, ніби маленькі сонечка, і колосилася золота пшениця, як золотий килим. У цій країні жили добрі люди, які дуже любили свою землю. Цю країну звали Україна. Але була в цієї країні одна таємниця. Над нею іноді з'являлася велика сіра хмаринка. Ця хмаринка не пускала сонечко світити на повну силу. Через неї квітам було трішки сумно, а пташкам не дуже весело співати. Хмаринка ніби наказувала, що робити квіточкам і куди летіти пташкам. Їй подобалося, коли її слухали, а Україна мріяла бути вільною. Україна, як маленька дівчинка, дуже хотіла бути сама по собі. Вона мріяла, щоб її соняшники завжди дивилися на вільне сонечко, а пшениця росла без дозволу. Вона хотіла сама вибирати, які пісні співати і які казки розповідати своїм діткам. І ось одного дуже важливого дня, 24 серпня, сталося диво. Україна набралася сміливості і сказала тій сірій хмаринці: «Я хочу бути вільною. Я хочу, щоб моє сонечко світило яскраво і щоб мої дітки були щасливі». І знаєте що? Сіра хмаринка злякалася такої сміливості та зникла.
Тоді над Україною з'явилося величезне яскраве сонечко незалежності. Його промінчики були такими теплими і радісними. Квіти відразу розцвіли ще яскравіше, пшениця стала ще золотішою, а пташки заспівали найвеселіші пісні. Люди в Україні почали стрибати від радості, обійматися та співати. З того дня, 24 серпня, Україна стала незалежною країною. Це означає, що вона тепер сама вирішує, як їй жити, вона вільна. І кожен рік у цей день ми святкуємо день народження нашої вільної України. Ми вдягаємо вишиванки, тримаємо синьо-жовті прапорці і радіємо, що живемо в такій чудовій вільній країні. І тепер Україна – це справді щаслива квіткова країна, де завжди світить сонечко незалежності, а її діти ростуть вільними та радісними. І якщо над Україну знову нагрянуть чорні хмари, ми дамо їм відсіч.